Все правильно. Спустилися в бомбосховище, не просто лежи, сиди. Ходи туди-сюди, візьми з собою еспандер, візьми з собою гумову надувну штуку, пожимай, відіжмися 10 разів, ти спалиш кортизол. В укритті ніщо так не об'єднує людей, як тихий колективний спів тих пісень, які вони пам'ятають з дитинства. Знайдіть об'єкт вашої турботи в бомбосховищі. Тому що комусь треба допомогти, перетащити, заспокоїти дитину, відволікти і так далі. Коли ви турбуєтесь про когось, страх, тривога про себе значно знижується. І пам'ятайте, що ми дуже і дуже соціальні. Надзвичайно, наш мозок багато тисяч років шліфувався на взаємозв'язок з іншими людьми. Отже, що це означає? Шукаємо людину, яка, не дивлячись на це все, що відбувається, спокійна. Вона зарядить вас своїм спокоєм. Тому що ми індукуємося як страхом, тривогою, так і спокоєм, як не дивно. От реалізуйте оцю свою соціальність.